Burning bridges to the ground. So take away what's left of me. Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, which we crossed.
Нічию у цьому поєдинку, ну але за класом, за своїм потенціалом, звичайно, Юність все-таки повинна багато що доводити. В півзахисті у нас зліва грає Віталій Равлик, справа Іванченко, в центрі поля Іваночко, Теплий та Гудзінський. Ну і на вістрі атаки. Зараз момент, удар і удар. Передача зараз на Равлика. Равлик в штрафному майданчику. Равлик готує удар по воротах. Равлик пробиває. Юність вже втратила очки, зігравши на виїзді нічию два два. Неточна передача зараз від Равлика і потрібно працювати вже на оборону. Серняк, передача направо. Є простріл, ну але Денеч за межі штрафного майданчика. Зараз буде кутовий для футбольного клубу «Юність». І цей кутовий білки розігрують. Є подача зараз на дальню штангу. Ну і там Ска Іваночко. Іваночко грає на Панасюка. Панасюк на Гудзінського. Гудзінський класно закидує. Комбінація. Панасюк, удар. І що тут? Добивання? Ні, не буде. Цей момент не завершився взяттям воріт. Дене дають допомогу за межами футбольного поля. Ну і також пішов розминатись Володимир Войтович. Можливо, саме він зараз вийде. Ну і тут жовта за розмови, що я не помиляюся, тайму замість, замість Арсена Процишина, який отримав ушкодження, на футбольне поле вийшов цього поєдинку. Зараз в атаці команда Мостисьок, Гриб в штрафному майданчику. Класно грає Гриб.
Connecting lines is what you planned.
Мчить на великих швидкостях. Равлик віддає передачу на Іванченка. Іванченко вже на правому фланзі. Іванченко готує удар головою. І що тут? Не забиває. Є дозвіл від Василя Файди. Удар від Кульматицького. Непоганий удар. І браво. Подачу в штрафний майданчик. Є подача на ближню штангу. Серняк там переводить м'яч на дальню штангу. Войтович. Падає Войтович. І що тут?
Зараз на перехопленні Іжовський віддає передачу. Непогана передача, ну але тут контролюють ситуацію центральні захисники. Щоправда, не точна передача. Передача на Матеза. Матез б'є і хорошо. Є дозвіл від арбітра, є подача. Що зараз? Гладкий гол! Володимир Гладкий забиває, спрацьовує заміна від Богдана Костика. І Волод... Володимир Гладкий забиває на сімдесят другій хвилині цього поєдинку. Юність таки забиває зі стандарту.
Burning bridges to the ground.
Було пенальті також ставити і в ворота команди Мостисьок, ну але є спостерігач арбітражу. Зараз в атаці. Ще один удар, гол! Володимир Гладкий оформлює дубль у цьому поєдинку. Гладкий забиває на сімдесят четвертій хвилині цього матчу. Тут була помилка від Завади, якщо я не помиляюсь, і Гладкий дуже і дуже швидко.
What's left of me? Blinded by the ones I lost, connecting lines of which
Віталій Теплий грає зараз на Березу, Юність атакує. Подача зараз на Панасюка. Панасюк пробиває, добивання і немає взяття. Врешті-решт з м'ячем і Білий запускає прекрасною передачею. Зараз Богдана Іванченка. Іванченко в штрафному майданчику. Іванченко простріл, ну і там відскок. Точніше нуль три навіть перемога команди Фенікс. І Фенікс продовжує дихати Юності в спину в турнірній таблиці. Зараз момент Денега просто. В атаці Юність Олег Панасюк віддає передачу зараз на Гладкого. Гладкий пробиває гол! три нуль стає рахунок у нашому поєдинку. Від Володимир Гладкий оформлює хет-трик у цьому матчі, забиваючи вже на дев'яносто другій хвилині. Забиває тричі у цьому поєдинку, і Юність здобуває вже тринадцять очок в цьому чемпіонаті. Достойно виглядала команда еф ка Мостиська.